Ну так ти ж корм купляєш, він не їсть корм. Ми сьогодні ходили і купляли йому корм самий дорогий, щоб він його поїв. І він характером тобі показує. Чи він буде мишу їсти, ти його самими дорогими кормами кормиш.
А та була кицька,
Маруся?
То вона і крис ловила, і оті, де риють Кротів.
Кротів?
Не було такої неділі, щоб вона не поймала і то принесе ту крису, чи то от крота, і на поріг положить, щоб бачили, що це вона хоче.
Це наша кицька, це Маруся, да?
Да.
Мама його?
Да.
Репешки з нього поснімай. Отак, повитряхуй котика. Що ти, киця? Їсти просить, да? Іди мишу поймай.
Поймаю.
Ти в нього віриш? Мій кіт і самий-самий дорогий корм. Кицюня, їж. Їж, киця, їж. Киця, їж. А, це треба погладить, погладить, попросить, щоб киця моя поїла. Нерви в нього. Ти чого такий нервний?